Вітаю, це ютуб-канал «Фабрика новин». Ставте лайк, підписку, дзвіночок. Мене звати Анастасія Федор. І просто зараз маємо змогу поговорити з Ярославом Ємельяненком, волонтерський центр «Чорнобиль». Ярославе, вітаю вас.
Добрий вечір.
От яка в нас сьогодні тема. В мережі з'явилась карта з наслідками прориву греблі Київської ГЕС внаслідок імовірної ракетної атаки, тому що зараз медіа розганяють прогноз еколога Василя Кредо про апокаліпсис внаслідок прориву. А еколог заявив, що Київська ГЕС – це один із найнебезпечніших об'єктів на землі. Він стверджує, що споруда є аварійною на 93% і навіть було опубліковано приблизний сценарій розвитку подій після руйнування греблі. За його словами, першою постраждає Оболонь, 4-метрова хвиля накриє її за 3 хвилини після аварії, через 2 хвилини вода дістанеться до Троєщини, через 10 до Подолу, через 15 затопить Русанівку. Еколог прогнозує, що може постраждати і решта території України, майже 30 міст, сотні селищ і сіл будуть підтоплені. Але от професор Інституту радіоактивного довкілля Фукусімського університету Марк Железняк розкритикував еколога, показав реальну карту ймовірного затоплення столиці. От саме про цю карту я би хотіла поговорити, тому що ви, Ярославе, її також опублікували. Тобто, ймовірно, у вас теж є якийсь свій варіант, або ви дотримуєтесь цієї карти, яку Марк опублікував, або ні.
Так, ну ви знаєте, наша специфіка роботи, особливо з Чорнобилем, бо вона завжди вимагає відноситися критично до будь-якої інформації, яка виходить в медіапростір та ще й так швидко підхоплюється різними ЗМІ. І як тільки ця інформація вийшла, я першим чином перевірив, хто такий є Василь Кредо з філософською освітою та, як він про себе каже, священник у звичайному житті, ще й еколог і так далі. Ну, тобто у людини достатньо широкий спектр, скажімо так, того, чим він займається. І чисто інтуїтивно, на свій такий теж гуманітарний глазомір, я розумів, що цей прогноз, він дуже занадто такий жорсткий, ну майже нереальний. Тому що гребля ця будувала ще в 70-х роках, це період там холодної війни, з урахуванням вона будувалась можливих атак, у тому числі ядерних атак. І вона, ну, це не така проста конструкція, яку легко знести і яка прям затопить Київ. Для того, щоб це не сталося таким чином, будувалися спеціальні греблі навіть вже після того, як основна ГЕС була побудована, з урахуванням того, щоб Київ, як столиця України, не постраждав. І насправді абсолютна тиша, скажімо так, з боку влади в цій ситуації, коли ця тема піднялася широко в соцмережах та в ЗМІ, примусила безпосереднього учасника, науковця Марка Железняка, просто долучитися та пояснити для людей, що ж буде насправді, якщо навіть росіяни зможуть потрапити та суттєво зруйнувати цю дамбу. І хвиля, звісно, буде, але ніяка не 4-метрова, вона не змиє Київ, там не буде сотень тисяч смертей, як про це писав наш псевдоеколог, і переживати тут немає сенсу. Знати про це треба, підготуватися треба, тому що такі райони, наприклад, як Осокорки чи Русанівські сади, вони справді можуть бути підтоплені.
Можемо показати карту, до речі. От два варіанти карти були, так.
Так, ось тут два, ви бачите, варіанти найгірші, якщо всі прольоти дамби будуть зруйновані одночасно, тобто це, ну, наприклад, якщо це буде тактична ядерна зброя, яку не так просто запустити і достатньо легко збити, і ймовірність потрапляння її в дамбу ГЕС дуже невисока. І є інший прогноз, більш імовірний, якщо це буде черговий теракт з боку Росії, буде підтоплення. Наприклад, в Оболоні, на території Оболоні, трошки постраждає там на метр, на півтора нижня частина парку Наталка. Але навіть до жилих масивів вода не підніметься. А ось на Русанівських садах може бути підтоплення самих жилих будинків, але це підтоплення пів метра, метр, і воно не таке, що воно змиє. Це буде поступово підняття рівня води. І в тому числі це може статися, якщо в разі влучання серйозного в дамбу не будуть терміново проводитися блокуючі, ліквідуючі роботи, а вони, звісно, будуть проводитися для того, щоб зменшити якомога більше результати цього теракту. Тому ось цей прогноз, що змиє сотні тисяч людей і все, Київ тут залежить тільки від цієї однієї дамби, це розганяння паніку, яке абсолютно на руку Росії. Тому не треба, скажімо так, панікувати, треба все аналізувати і довіряти тим людям, саме науковцям з освітою, з міжнародним статусом науковця, які працюють над безпекою Києва і у гідрологічному плані так само.
От важливо, що дійсно Марк Железняк, він заявив, коли побачив цю інформацію, цю паніку, що чому тиша? Тому що з перших днів війни влада вже передбачила всі найгірші сценарії, і саме він в складі ще інших дослідників вже розробили таку карту, якби розуміють, що може статись. На вашу думку, влада готова до того, щоб, наприклад, прибирати наслідки от такого ймовірного сценарію підтоплення? Чи готують вони такий план, тому що потрібно буде дуже швидко реагувати?
Ви знаєте, я дуже хочу сподіватися, що наша влада до цього готова, тому що, в принципі, науковцями вона заздалегідь вже попереджена. З іншого боку, ми бачимо, наскільки розвинутий волонтерський рух в нашій Україні, а розвинений він саме тому, що, на жаль, влада не покриває дуже багато, скажімо так, полів, які має покривати в плані забезпечення всього іншого. Але наш народ неймовірний, я думаю, що навіть якщо щось подібне станеться, вирогідність чого дуже маленька, як завжди, всі разом загальними силами ми якомога зменшимо вирогідні негативні наслідки.
Сподіваємось, що насправді такого не буде, якщо ми вже чуємо такі прогнози. Але, втім, будемо сподіватися, що і зараз ця паніка пройде з часом, і щоб менше її увагу звертала Росія на це, тому що росіянам теж дійсно, як ви сказали, на руку, коли в Україні панікують і розгортають ймовірні сценарії, ймовірні карти, тим більше смертей українців. Дякую, Ярослав Ємельяненко, із коротким аналізом цієї карти, яка з'явилась в мережі, волонтерський рух «Чорнобиль». Дякую вам за час.
Дякую вам, гарного.